Ну, не на сайті мерії, не на сайті ОВА такого немає, що типу є от такі акції. Навіть не те, що анонс, а от просто що така прийшла. Це теж було б вже якийсь внесок, скажімо так. Наприклад, Вінницю, в них міський голова виходить з ними, і ну, типу, вона з самого першого дня їм допомагала, просто з усіма структурами спілкувалася самостійно. Нам, наприклад, це приходиться робити нам. Типу, ми бігаємо то спочатку до поліції, то до патрульної поліції, такого плану. От, як з цим боротись? Ну, будемо нагадувати про нас, поки вони такі, ну, від них нема вже куди діватись, ладно, будемо допомагати. В мене, наприклад, для того, щоб не забувати, є будильничок на 9 годину. У деяких цього може не бути, і треба, щоб налаштували гучномовці, тому що вони є по місту, але не всі з них працюють, і не всі з них саме от хвилину мовчання. Але є ті, які працюють і які оголошують хвилину мовчання, але сенсу від них нема, тому що вона дуже тихо лунає і буквально не чутно для перехожих. А також, ну, це анонсування, це на білбордах можна зробити оголошення, що от хвилина мовчання, доєднатися, вшановувати і, можливо, просвітницькі проєкти якісь, щоб люди краще розуміли, а що це, для чого це. Якщо це автомобіліст, який веде кермо, і він хоче долучитися, то він може, ну, не різко о 9, о 9, все, я зупиняюсь, прикриваю, в мене там всі влітають позаду, ні. А він повинен зарані, там о 8, там 57, 58, він бачить, що він, от, наприклад, по центру їде, йому треба переналаштуватись на іншу полосу, трохи з'їхати на обочину і вже о 9 зупинитися, якщо він хоче зупинитися. Треба слідкувати за соцмережами, в Інстаграмі найчастіше публікуються анонси такої громадської організації, як «Шануй», і вони викладають кожного вівторка анонси всіх от міст. І там можна знайти, де проходить, коли проходить і такого плану.